І я подав два позови. Перший – на перерахунок за весь період з моменту прийняття цієї правки, там, здається, три з половиною роки пройшло.
Мгм.
А другий – це виключити в мене з платежів взагалі як незаконну.
Мгм.
Це нарахування, це приблизно складає чверть, чверть тридцять відсотків від сукупного платежу. Тобто, якщо середній платіж за утримання будинків в Києві там десь тринадцять гривень, чверть, ну рахуйте саме, це приблизно чотири-чотири з половиною гривні.
Мгм. Мгм.
Не те, що я заощаджу, я би і платив. Я хочу відповідальності. Я не хочу рабом бути ні у Пантелеєва, ні у Кличка, ні у голів ер де а, які голови ер де а цей ганебний конкурс підтримали, провели і в результаті самі від мене, від мого імені підписали договори із своїми комунальними компаніями, якими вони керують, кришують, е, всі схеми організовують там по розподілу моїх коштів.
Справедливості. Мгм.
<clears throat> Ну в чому я не правий? Скажіть, будь